О, ні. Не можна отак от взяти і сразу пити йогурт. <clears throat> Зараз вена на лбу, красніння, сльози. А він triple, потому що ж тройна порція, правильно я поняв? Мені нравится, що от від тих соусів, що Саша мені дає, руки трястись починають. Ось вона тече смерть.
І ми продовжуємо робити огляди на екстремально гострі соуси. Сьогодні у нас на огляді Triple Burn від fieryfox. В гостях у нас пан Рамен, який трошки втомився вже. Ми сьогодні не будемо брати участь у огляді цього соусу, але ми очікуємо нашого гостя пана Івана, який вперше спробує цей соус, розповість свої емоції перші. І фактично це буде перший огляд на цей соус, який буде записаний. Якщо ви вже встигли спробувати цей соус, можете надіслати своє відео, в коментарях написати ваші емоції, чи зайшов вам цей соус, тому що, в принципі, ви вже могли пробувати Burning Throat, і можете порівняти тепер з цією версією соусу.
Five minutes later.
Сьогодні мене пригощають соусом. Дуже цікавим таким. Triple Burn написано. Такий ось він сатана намальований. Hot sauce. Ну, опис я навіть читати не буду, аж трохи страшно. Зараз ми його скуштуємо. Що воно таке? Обіцяли щось дуже-дуже, в кавичках, гостре. Так, ось він у нас запечатаний гарненько. Зараз знімаємо. Перше, що спробуємо, це аромат. Не буду поспішати. Ох, томатами як віддає приємненько. Ох, насолодитися перед смертю, так сказати. Ну, виглядає як? Бачу, якісь там перці всередині є. Пахне. Ну, то томат так приємно і заманчиво себе гукає до себе. Я, мабуть, спробую з ложечки спочатку зовсім трішки. Крапельку невеличку. Бо мені тут з закусочкою його пропонують. Але я хочу зрозуміти, що мене чекає. Ось о, буде видно на камері. Тут зовсім, ну, таке от воно. Міліметр. Угу. Я зрозумів, чому з закусочкою. Мені тут йогурта поставили поруч. Я, мабуть, о, ні. Не можна отак от взяти і сразу пити йогурт. Я ж хочу відчувати повністю. Ого, я не, не знаю, як на камеру відчувається, але... <clears throat> Зараз вена на лбу, красніння, сльози. Я терплю. О, ніфіга собі. Ні, щось є схоже з тим соусом, що я вже куштував. Але оцей моментальний опік, який ось він на краєчку язика трішки спробував, і потім ось воно зі слиною пішло далі вглиб. Ого! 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 Ні, я зустрічав, звісно, людей, які люблять гостре. Но це, звісно, мазохізм. Фух, ну це я зовсім трішки. Ох. Зараз ще два-три рази вдихну, ніж куштувати далі. Але це прям, да, ядрена тема.
О, Triple Burn. А він triple, потому що ж тройна порція, правильно я поняв? Правильно я поняв. Ого, бля. Зараз я капну пожирніше. І дасть Бог, дасть Бог. Соплі не побігуть внаружу. <clears throat> О. Ні, мать, оце, оце таке, наверное, розділю на дві. Бо я потім балакать не зможу. О, як це люди ось їдять же ж якось, ви представляєте? Оце отаке, оце в такій порції можна їсти. Головне з чимось. Фух, ні, на дві розділю. Дуже страшно. Ну як розділю, ось воно десять процентів убрав, а це була не була, погнали. Да прибуде со мною сила. Ну, ну, з м'ясцем більш поступово підходить. О, серветочки. Серветочки — це те, що потрібно. Я вибачаюсь. О, Ой, я плачу, девочки. М-м-м. Вкуснотища-то какая. Ого. Ого. Мені нравится, що от від тих соусів, що Саша мені дає, руки трястись починають. О. А загалом, а загалом, я з наповненим ртом балакаю, ну, нічого. О, воно коли такий шок в голову дає, я думаю, все простительно. О, а загалом можна їсти. Я навіть ось трошки перетерпів, помимо, помимо того, що воно по горлу пішло, зараз уже німіють губи. А подих який приємний. О, оце люта зима, мінус тридцять мороз, бахнув соуса, вийшов отак от в одних трусах на вулицю. І жарко воно. Так що беріть та охлаждайте мене. Ого. Фу, ні. Потрібно трохи передихнути, я просто закушу. Бо зараз будуть мене відкачувати. Тут, боже, сльози бігуть. Тим я вже носа підтер, тут я буду сльози витирати. Жах який, боже, боже. Оце людям таке давати. Ого. Ну ще й, ну ще й гроші за це платять. Господі помилуй. Ні, загалом тепленько. Я навіть смак якось відчуваю. Я не знаю, що це за магія. Але окрім опіку, приємна така ось вона і гіркота, і солодкість, і томат той самий, окрім запаха. Він є. Оце ідеальна комбінація. Може його тут і нема, може мені перчик. О, оце що воно червоним, оце з овощей, я ж такий цінитель. О, о, томатного. Але перці люблю, звісно. Оце обожаю, коли воно болить. Як в тому відео горить, вони бігають, суетяться. О, я пропоную ще разочок. О, і потім треба буде мені, мабуть, передихнути. А-ля-ля. Улюлю. Ось вона тече смерть. Ой-ой-ой. О.
О, я в цей раз трішки менше. Так воно на добивку. Цікаво, що от перший раз просто по горлу відчув, потім губки оніміли. Що ж буде після третього заходу? Ух. Оце як м'ясо першим язика торкається. Окей, проблем нема. Но тільки соус. Ну це, ну що з цим робити, господі. Ой, я такий. Ого. Ні, я думаю, вже на третій заход погано відчувається смак. У мене вже оці рецептори, що тут є, що могло відчувати, воно вже онімівше. Я його відчуваю тільки коли. О, як подих роблю. Всередину та ззовню. От тоді. От да, ти правильно сказав. Не томат, перець, перець. Ось він на видохі ще трішки гострішим робиться. О, а я знаю людей, котрі їдять отак от, і навіть, ну, не в одному глазу. Я, конечно, люблю гостре, но, но це, конечно, кранти, це Triple Burn. Я його запомню, це все в список своїх жахів запишу. Triple Burn. Ось, о, дам поближче подивитися, щоб ви обходили стороною. <laughs> По-другому не скажеш, це смерть. По опіку. Тут пишуть дванадцять з десяти, я пробував одинадцять з десяти, но різниця відчутна. Вона в один бал, казалось би, да? Но це є, воно того стоїть, да, дванадцять з десяти можна так сказати. Можна. Це, це зараз найгостріший, так? Ох, не дарма, не дарма. Я закушу ще. М.
Тобі того надовго вистачило соусу?
Я, от я той соус замовив, всі кажуть, ніфіга собі денег стоїть, но в мене всі друзі його перекуштували. Його вистача. Ну, ось я місяць їм і тільки півбаночки з'їв. Такого ж самого об'єму, скільки тут двісті мілілітрів, да. І ще їсти і їсти. І ото кожен вечір я приходжу там, що б я не приготував, от навіть вчора взять, пельмешки зварив, соуса собі до них наколотив, ну там, майонез, сацебелі, там всього ця тема. І добавляю гарненьку краплину, Саша, твого соусу. І оце їм і плачу. І так кожен вечір. Люблю, як воно болить. Прикольно.
Цього надовше вистачить.
Цього так, так. Ой, дуже цікаво. Я його, я його закриваю, ви вибачайте, но отак от півбанки зараз я не з'їм. Даже наспір. Ох.